Місто непорозумінь. Як подружитися з буркотливими створіннями. Мораль та висновки. Перше слухання – ключ до порозуміння. Уважне слухання – це не просто мовчання, а глибоке розуміння того, що відчуває і хоче сказати інша людина. Коли ми слухаємо, ми будуємо міст між собою та іншими. Друге співчуття змінює серця. Уміння співчувати дозволяє нам побачити світ очима іншої людини. Це не лише зміцнює стосунки, але й допомагає вирішувати конфлікти без агресії чи образ. Третя сила доброзичливого діалогу. Встановлюючи межі, але роблячи це з повагою, ми можемо ефективно спілкуватися навіть із тими, хто нас дратує чи не розуміє. Четвертий гумор без образ – це міст, а не стіна. Сарказм може ранити, але доброзичливий жарт може об'єднувати і створювати атмосферу радості. П'ятий. Пошук хорошого у кожній ситуації. Навіть у найгірших обставинах є щось позитивне. Якщо ми навчимося це помічати, життя стане легшим і щасливішим. Шоста. Замість скарг дії. Скарги не змінюють ситуацію, а лише додають негативу. Натомість пропозиції та конкретні дії допомагають вирішити проблеми та рухатися вперед. Сьоме. Різноманіття – це скарб. Усі ми різні. Хтось мовчазний, хтось гучний, хтось саркастичний. Але в цьому різноманітті прихована сила, адже кожен може навчити нас чогось важливого. Восьма. Секрет дружби – це розуміння. Коли ми дійсно намагаємося зрозуміти інших, вони відповідають нам тим самим. Це відкриває двері до справжньої дружби та співпраці. Головний висновок. Спілкування – це не магія, а мистецтво, якого можна навчитися. Достатньо слухати, співчувати та відповідати з повагою, щоб створити гармонію навіть у найскладніших стосунках. Ця казка нагадує: у будь-якому місті, реальному чи казковому, кожен із нас здатен стати тією людиною, яка зробить світ добрішим і теплішим.